А нам попався ось такий ріжок від венгерського кулемета Солтурн 31М. Ось такий розковбас. Дісталось йому тут потужно осколками. Розірвало його геть. Навіть видно, там спружина ще всередині є. Ось такий розковбасик. Шкода, що не цілий. Набої тут йшли такі самі карабінові від Манліхера 8,56. Заходило сюди, значить, 25 набоїв Манліхера, досить немало. Значить, десь були тут бої і взривною хвилею як розірвало, продирявило цей <clears throat> магазинчик, ріжок, значить, десь були бої, десь є сам автомат. Закопаний, заниканий, захований. А ми прийшли, щоб його знайти тут. Але якщо повезе, то знайдемо щось. Не обіцяю, що кулемети, пістолети, автомати, пулемети. Але хоч би щось. Отаке у нас було тут. Отакий ріжок він виглядав тако приблизно цілим. Приколюха. Розковбасик такий. Приблудасик. Ну, воно нас не цікавить. Залишимо прийдешнім свіжим новим копарям. Хай знайдуть і радіють життю, що вони таке знайшли ще після мене. А ми продовжуємо копати, народ, шукати, нипати, бадати, пікати. Шановне панство, всіх вітаю на своєму каналі. І я сьогодні вирішив знову піти на коп. Як же ж без копу жити? Жити нереально без копу. Треба ходити частіше. Чого вам раджу так само. А я вам все детально розкажу, покажу, що знайду. Залишаємося, підписуємося на канал. Потужний сигнал. Лежав собі такий тут відказничок радянських військ 82 мм.
О, ще й не відказничок. Від саперана. Геть порожніська. Ага. Ну що ж, класненько, ехо війни. Металолом. Звичайно, такий ніхто вже не збирає. І не здає, бо ніхто не приймає. І нас вона не цікавить. Хай живе собі тут. Лежить, догниває своїм життям. Гуано, шайство. А ми шукаємо, народ. Гарний сьогодні деньок, сонечко, пташки співають, чвірінькають, дуже цікаво. Ми на тилових позиціях, можливо, щось і вискочить прикольне, класне. Апарат уже хоче в бій, пікає, дає мені чути. Давай мене бери в руки і вперед. Залишаємося на каналі, дивимося, буде цікаво. Так, камера один. У нас черговий сигнальчик, хочу вам показати, потужний. 28, 12 скаче. Верховий або дуже щось таке тут є серйозне. Зараз відкопаємо і будемо знати з вами в онлайн, як то кажуть, режимі. Самі все побачите на власні очі, що ж тут таке бринить. О, вже бачу, бачу. Хе, жбонь. Хе-хе. Це прикол. Якийсь кришка від банки. А так гарно все починалося. Гарна природа. А знахідки не дуже щось гарні. Хотілося б бажано, щоб були краще. Ну але нічого, що маємо, то маємо. У нас черговий сигнал. Спроба номер 2. Відшукати, що там є під катушкою в онлайн режимі. Перепровірив, це чорний метал. Щось там є, народ. О, бачимо, що нас тут турбує. Народ, ось такий хвіст від, швидше за все, що від венгерської мінометної міни. Певно, так і є. Бо тут наступали, знизу наступали радянські війська, бо там вищі є позиції венгерські окопи. І мочили радянські війська венгри згори мінометками. Номер один. А у нас така знахідочка, що для наших лісів досить так рідкісно, бо танків у нас не було танкової дивізії. І що тут робила протитанкова граната ручна? Це я не знаю, бо це є ручка від цієї гранати. Такої потужної радянської. От як її помнуло страшно взривом, розірвало. Вона була в бою, і вона ось так постраждала. Таке розковбасик УГ. І тут ще дирочка на різьбу. Саме вона, але її покрутило. Має страшну взривну хвилю. А що я так думаю, то що від неї ще є ЧК. Ось така. У цих гранат були такі нібито запобіжники, чи як правильно сказати. ЧК, ну ЧК. Ось таке, народ. Тут є. В цих лісах бандерівських і Карпатських горах. Все, що хочеш, можна знайти. Але хламу теж є багато. І всякого металолому, як ми бачимо. Але нічого, як без цього? Без цього ніяк. Це ж ліси бандерівські, тут все є. Шукаємо, продовжуємо, народ. Камерадин, у нас черговий сигнальчик у мене під катушечки. Ось така байда ржава. Сигнал потужний, не знаю, що це, але це не мінометна міна. Можливо, це є ствол від 50-ки міліметрової від міномета. Тобто сам міномет 50 мм, щось на то похоже. Така труба реальна і глибока. Зараз я вам по-любому відкопаю цю штуку, щоб мені не вартувало, скільки часу не піде, але мені дуже цікаво, мене розпирає цікавість. Я гадаю, вас так само. І зараз я це по-любому відкопаю і вам покажу, поділюся. І щоб ви подумали, що ж це є за труба така, шайтан труба. А це є ось така квітка війни. Це є снаряд «Катюші». Самий настоящий. Ось так його розворочило. Такий розковбас прилетів звідкись він. Дуже далеко летів цей снарядик і попав тут. Взірвався. І отако сталь позакорчувало. Эхо війни, розумієте. А у нас чергова знахідочка ось така. Красунька-летунька. 50 мм німецька. Звідкись вона прилетіла, така страшна, відказничок. І не зірвалася. Хотіла замочити когось тут. Швидше за все, що радянські війська, то що тут я зараз на позиції радянських військ, які піднімалися, штурмували цей пагорб скрізь кругом. Там вище були позиції мадярські, вони хотіли прорватися. Ну, але летушка прилетіла, ні в кого не вбила, всі живі, здорові. Побігли на ура, в штикову. Хай догниває, нас не цікавить, закопаємо зараз.
У нас чергова знахідочка небезпечна, страшна. От подивіться, розмір з моєю ногою. У мене 43,5. А бомбьошка прилетіла. Мінометка навіть не ушкоджена. Чому вона не зірвалася, до сих пір залишається невідомим. Але цей відказничок, по-любому вона сюди прилетіла, бо стабілізатори загнуті і всяке таке. І як бачимо, в страшному стані УГ. От такі знахідки небезпечні можуть бути в лісі. Ніколи не копайте, не діставайте і не повторюйте за мною це, що я роблю. Акуратно покладемо, хай вона згниє і хай догниває. Ще 80-100 років. Камаради, попалася під катушечка така кришка УГ від барабана Папашівського. Від автомата ППШ лиш лишилася така кришечка від барабана. Де решта, невідомо. Шукаємо, продовжуємо шукати. Дуже мене це все не тішить. Це УГшки ці. Десь тут є. Чекає на мене мій ППШ, ТТ, МГ і МП. Ну і як без шмайсера? Звичайно, він десь тут є цими лісами. Треба шукати, копати. Хе-хе. Губа не дура, ні? <laughs> Я теж так думаю. Тут уже давно все повизбирало до мене. Але шукаємо, може ще щось трапиться. Камаради, у нас чергова знахідочка. М39, німецька ручна граната в гарному стані з колечком. Бачимо, без запала і без нічого. Летіла і не зірвалася швидше за все. Ось так, в гарному стані, досить непогана приколюшка. Бодрячком ще досить тримається, все здорово, метал класний, не прогнивший. Нас не цікавить, не беремо. Звичайно ж, викидаємо. Камарадам попалася ось така мінометна міна 50-ка російська. Я вам всякі показував, німецькі показував, венгерські показував. Ще російську маленьку мінометну міну 50-ку не показував. Вона як вишибник пробитий, але розсаперена чи що, комарі задовбують і немає зривака. Лишився там тротил і більше нічого такого. От така угешна мінометна мінашка.
Камеради, а у мене супер знахідка на мільйон. Дивіться, що я надибав. Знаєте, що це? Я думав, це якийсь цвяшок чи якийсь осколочок. Бо копаю зараз по венграх, там на горі є венгерські позиції. І що мені вискочило, це є наконечник стріли. Так, саме наконечник стріли. Кований, стародавній, старовіцький, але що він тут робить в наших лісах? То я просто в шоці, ще й такий кривий, дуже гострий і прикольно зроблений. Отакий наконечничок стріли. Ну не знаю, скіфа, сармати. І ось таке дуже найго. Хіба таке може бути? Пишіть свої думки та що думаєте під відео коментарі на рахунок цієї стріли, цього коп'я, наконечника стріли, пардон. Що воно таке? Без поняття. Перший раз таке знаходжу. Але ж знайшов, ходжу на всіх металах, трошки напрягають ці осколочки, але від побаченого я чуть тут не впав. Туди вниз. Так, камеради, валю я вже додому, йду. Сьогодні накопався, капітально находився, так гарно провів час взагалі, суперово. Походив, побродив, така приємна втома. Все, друзі, всім пока. До нових зустрічей на моєму каналі. Тримайтеся в гаразді, мирного вам неба над головою і хай у вас все буде класно. Чого я вам і бажаю.